Привіт, я на каналі Taras geams. І сьогодні ми будемо грати в ігру Super Bear. І я вам сьогодні покажу, <clears throat> як отримати, наприклад, медалі в Super Bear і, звісно, як грати разом. Щоб грати разом, вам потрібно заспавнитись тут, побігти до цієї машини, нажати і нажати або пригласити команді, це ввести, типу, хтось має ваш друг нажати создати нову команду, ніби зробити свою команду, потім ви маєте нажати сюди і ввести код, який там у нього буде. Він не прийде, а буде в нього на екрані. Тепер я вам покажу, як же отримати медалі. Наскільки ви бачите, у мене самого є навіть 5 медалей. Одна алмазна і інші золоті. Показую. Вам потрібно, наприклад, підійти сюди, нажати вперед. І обов'язково вам потрібно знати, де знаходиться одна із дітей. Найшвидше, щоб отримати алмазну, вам потрібно ось так. Бо я сам не знаю, як я отримав алмазну. Треба дуже швидко бігти от сюди, ось сюди, підстрибнути на цій пружині, потім пролетіти сюди, підстрибнути на цій, отак сюди швидко, оп, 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 і швидко його спасти. І от я 13, тобто мені дали медальку. Якщо ви за 12 секунд прийдете, вам дадуть алмазну медальку. А мій рекорд 11.48. Ось так і можна отримати одну із медалей. Зараз покажу, як отримати наступну. Знов заходимо на Черепаший острів. Так само робимо, тільки ось так. Бам-бам-бам. Вам треба дуже швидко ось сюди от залізти. Потім підстрибнути, оп, і сюди от заплисти. У мене тут, наскільки я пам'ятаю, так не алмазна, а як вона? Золота медаль в мене тут. Швидко отак от спасаємо і відкриваємо. І дивимося скільки, і все. Отак от ми і маємо проходити. Чекайте, у мене реклама. Все, реклама прийшла, і ви получаєте такими темпами і медаль. Зараз покажу, як отримати третю медаль, бо інші медалі я дивився відео і вже навіть і не пам'ятаю. Перезапускаємо рівень. І знову пробуємо наступну вже медальку. Заходимо, і треба дуже швидко побігти вон туди. Вон туди, вон туди вам треба. От сюди, от цей водопад. Забігайте сюди в водопад. Біжите. А, Б, А, Б, А, Б. Підбігайте сюди. А, Б, Б. І вам тут треба підстрибнути. Оп, ключ відкрили. Я за 19 секунд прийшов от, і мені от тут дали ось таку от медальку. Золоту. Це всі медалі, які я тільки знаю. Я зараз покажу вам ще в зимньому біомі одну медаль, бо інші я теж шукав в інтернеті. Тут нам треба піти в меню вже.
Показую. Зайшли в меню. І вам треба знайти зимній біом. Де я його? Він вроде би десь там. А, вон все бачу. Зимній біом. Тун-тун-тун. І потім в наступній серії я вам покажу, як отримати скін Асасіну. Ось в мене тут 4 медалі золотих. Показую. Вам потрібно ось сюди, отак от. І зараз я попробую алмазну. Може, і получу, не знаю. Швидко запуск. Бам, і вам. Ну, я зараз не буду получати медалі, ну дивіться, вам потрібно піти вроде би ось сюди. Дивіться уважно. Блін, чекайте. Я треба пити. А, ні, тут єті. Тут єті. Там не то, то не туди. Я зараз не буду її получати, але просто покажу, де можна получити. Вам треба швидко пробігти от сюди. Швидко залізти сюди наверх, отак. Вроде би, чекай. Залізти сюди. А, і вам треба вон туди. Та вам треба ось так от сюди. Потім вам треба ось тут, а це треба вам ось так от, швидко отак. Оп. Якось отак. Оп, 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 опа. Так, тут у мене тільки 3 хп. Оце я пробіг. Треба тут знайти вон там ключ. От тут ключ. І вам тут треба отак от. Еть. Еть, ні, не падаємо. Еть, та блін! На тобі оса. О, отак от можна навіть. Біжиш, забираєш ключ, прибігаєш сюди, спасаєш. 13, одну хвилину 13, тобто. А мені не дали медаль, бо я, бачите, просто от не знав. Ну, ви тепер знаєте зато, де можна отримати медальку. Ну і всім па-па! Ви були на Taras geams! Па-па.